Вітаю всіх на каналі. Ми знову на Оранці. В передньому відео ми знімали, як трактор працює з П Л Н шестикорпусним. Дуже багато від вас цікавих коментарів було. Дуже всіх закусило, що я неправильним чином поміряв глибину. Тому, так як ви говорите, за вашими проханнями, сьогодні поміряємо глибину в борозні. На яку глибину ми працюємо по борозні. Так. Знову наш прут. Трошки він може закороткий. Так, бачите, як прут стоїть. Прибираю ґрунт. Так. Рулеточка двадцять, двадцять вісім. Ідемо далі. Так. Наступне місце, все знімаю у режимі лайв, щоб ви не говорили, що я щось видумую. Так. Все як є. Прибираю ґрунт, який розпушений. Так, рулеточка. Так. двадцять п'ять приблизно сантиметрів. Так, іду далі по борозні у режимі лайв, щоб ви не говорили. Так, що десь одна якась. Тут, бачите, все сидить нормально. Прибираю. Рулеточка. Так. двадцять майже два. Бачите, так варіюється. двадцять п'ять, двадцять два, двадцять вісім. Проблема, як ви писали в коментарях, у нас в тому, що трошки дьоргає заднім корпусом. Було б добре колесо, якщо б стояло назаді. Тепер на рахунок того, що сорок два. Щоб ви не говорили, що я брехун, того, що поміряти Беру рулетку, от перебрати глибину. Сам момент накидки, от сорок чотири. Бачите? Тому накидає сорок чотири. А глибина борозни, як ви бачите, варіюється по таких глибинах. Тому результат, бачите ви, який результат. В борозні він такий результат. Коли міряти таким методом, як я робив у минулому відео, цей метод вам не сподобався. Тому без питань ми зняли отак, як є. Заміряли борозну. По борозні, якщо брати середні, двадцять п'ять спокійно глибина. Одні заміри двадцять вісім, один, я вже і не пам'ятаю, скільки ми міряли, двадцять три чи скільки, скільки що ми міряли. Тому така глибина. А тут воно такі блінчики накидає, звичайно, тут легесенько є накинутої глини сорок сантиметрів без проблем. Тому такі от справи. Що стосується глибини оранки, нас взагалі влаштовує чим помілча оранка. Ділянки стерні пшениці обробляються на наступний сезон під посів сої, тому нас влаштувала б мінімальна п'ятнадцятисантиметрова глибина. Оранка вже робиться важкувата. Такі вже блінчики навертає серйозні, волога є. Волога є. Бачите, навіть цей блінчик, він такий тугий. Давайте ще один замір контрольний зробимо. Давайте тут приберемо солому лишню. Приберемо оброблений ґрунт. Близько двадцяти двох. Тому в середньому така глибина. Десь чуть глибше, десь чуть мілче, в середньому біля двадцяти п'яти сантиметрів.
Якщо уважно придивитися, то бачите, видно, як задній корпус він ніби трошки підскакує вверх, того і глибина не йде рівномірно в борозні. Як ви вже радили у коментарях поставити заднє колесо замість того, що спереді. Ми над цим думали і погоджуємося, що було би краще. Але коли ми заїжджаємо біля хатів на дуже маленькі ділянки, воно нам буде заважати, тому ми так оремо. А по даній глибині в районі двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів нас повністю влаштовує, оскільки ніяких таких культур, які потребують великої глибини, ми не вирощуємо. А шестикорпусним плугом можна робити великі площі. Ви всі в коментарях пишете дванадцять двадцять один, чотирьохкорпусний плуг. Я повністю з вами погоджуюся. Якщо садити його на серйозну глибину, потрібен такий чотирьохкорпусний плуг. Ніхто з вами не сперечається. Але якщо таку глибину, як ми працюємо, все дуже чітко, дуже класно, нам подобається. Працюємо вже не перший сезон. І знову ж таки, для контексті минулого відео. Знімаємо ми відео зовсім не для хайпу, зовсім не для якоїсь показухи. Це те, чим ми займаємося з дня в день, те, як працюємо, і все знімаємо в режимі онлайн, показуємо, як працюємо. Тому, хто працює з меншими плугами, вам так добре, вас так влаштовує, і це класно. Нас влаштовує робота з даним плугом. Ми працюємо, ми задоволені, тому працюємо далі, вирощуємо хліб для нашої країни, для нашого народу. І хай вже в найближчому часі буде мир. Чекаємо на це. Тому, друзі, слідкуйте за каналом. Будемо старатися знімати побільше відео, виставляти їх, те, як ми працюємо. На цьому завершую коротке відео. Підписуйтеся і слідкуйте далі за каналом. Далі буде більше цікавих відео. До зустрічі, миру всім нам!